Пояс стягує тіло, як слово стягує душу. Наші пращури вважали пояс символом цілісності та духовної сили. Стародавні узори на тканих чи плетених поясах – це цілий літопис глибинних пластів народної творчості і культури. Пояс – це і є магічний оберіг для вас. Пояс завжди овиває людину по центру, стягує тіло, душу і дух в одне ціле. Пояс є межею між світами. Пояси використовували як жертвоприношення. Червоні пояси символізували силу життя, кров і мали найсильніший вплив як обереги. Чорні завжди символізували зв'язок з предками. Не давай нікому свого пояса, разом із ним віддасиш свою силу і долю. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про дуже розповсюджений атрибут у вашому одязі, про пояс, про те, яке сакральне значення він мав у наших пращурів. І, можливо, сьогодні ви до своїх поясів віднесете зовсім по-іншому, коли дізнаєтеся, що наші пращури вважали пояс символом цілісності та духовної сили. І з поясом було пов'язано дуже багато обрядів, дуже багато ритуалів, прикмет. І сьогодні я вам розповім про пояс, і я впевнена, що вам стане досить зрозуміла така прекрасна метафора духовної зібраності, яка звучить в народному прислів'ї наступним чином. Пояс стягує тіло, як слово стягує душу. Уявляєте, яка аналогія? Тобто у пояса є велика сила впливати на стан вашого тіла. Тож українські дослідники неодноразово підкреслюють, що народні пояси мають дуже глибоке сакральне значення. Своєї прямої функції, як частина одягу, вони застосовуються тільки частково. В основному пояси були не просто деталлю одягу, а вони наділялися дуже широкою різноманітною символікою і активно використовувалися в магічно-ритуальних актах, в ворожбі, в гаданнях і інших.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Стародавні узори на тканих чи плетених поясах – це цілий літопис глибинних пластів народної творчості і культури. І вони завжди відображають певні етапи розвитку суспільства. Окремі елементи орнаментів беруть свій початок ще з первісного мистецтва, коли були просто магічними знаками і оберегами. І так ви розумієте, що пояс – це і є магічний оберіг для вас. Чи дійсно ви так це сприймаєте? Чи, можливо, зміните своє відношення до поясу уже після того, як подивитеся це моє дослідження? Тож пояс у дохристиянські часи на території України мав глибоке сакральне значення, був магічним оберегом, символом цілісності, зв'язку з родом, землею і духовною силою. Як оберегове коло, пояс завжди овиває людину по центру, стягує тіло, душу і дух в одне ціле, і він, відповідно, таким чином сприймався як символ цілісності. Коли людина носила пояс, його носіння означало, що людина має захист, особливо захищений живіт, місце сили та продовження роду. Також пояс сприймався як зв'язок з рідними богами. Включення до роду також відбувалося через нитку родової пам'яті, як називали інколи пояс. Пояс як нитка родової пам'яті. Пояс є межею між світами, і він замикав тіло від впливу нави. Тобто символіка кола, яке огортає тіло, бо пояс саме колом огортає тіло, одна із найдавніших взагалі у світі. І наших предків, відповідно, також це сприймалося, що пояс формує гармонійне енергетичне коло і відсікає все зле, все недобре з енергетики людини. Як виготовлялися пояси, щоб стати обереговими? Як правило, їх завжди ткали вручну, з вовни, льону, конопель, пізніше з бавовни. Ткали тільки в чистому стані. Жінка мала бути не в місячні дні, а в день, коли їй щось добре наснилось, коли вона була в хорошому настрої, коли вона могла створювати оберіг, тому що до пояса завжди відносилися як до оберегу.
Якщо дівчина ткала сама собі пояс, то вона вкладала в нього молитви або замовляння на те, про що мріяла. Використовували орнаменти самі різні, це ромби, сварги, хвилі, які несли різні енергії, енергії землі, сонця, родові енергії, енергії богів. Колір завжди мав значення. Червоні пояси символізували силу життя, кров і мали найсильніший вплив як обереги. Чорні завжди символізували зв'язок з предками і тому на це звертали увагу. Білі пояси – це чистота, світло, незайманість, молодість. Зелені – відновлення, родючість і зцілення. В різних ритуалах застосовувалися різні пояси, і це були різні події. Роздивимося з вами коротко деякі з них. Ну, наприклад, обрядові події. На весіллі наречена дарувала пояс чоловікові як символ довіри і єдності. Пояс як начебто об'єднував уже наречену і нареченого, як чоловіка і жінку для майбутнього шлюбу. Під час хрещення обряд посвяти до роду. Дитині перев'язували талію спеціальним вузликовим поясом, на який начитували певні замовляння і доєднували через ці замовляння дитину до певної родової системи, до предків, до богів роду. При похованні також померлого перев'язували поясом, щоб душа мала провідника до вирію, до світу райського. Під час ініціацій, різних ініціацій, жіночих, чоловічих, також використовувалися пояси. І це були різні ініціації, знову ж таки, жіночі, вікові, або чоловічі, або коли ініціювали в перехід з одного віку в інший, або ініціювали воїнів, або ініціювали в народній медицині до практики знахарства. Обов'язково через передавання певного поясу. Пояс був як зв'язок, зв'язок тонкого і матеріального світу, зв'язок з знаннями і як певне благословіння. В магічних ритуалах пояс також мав велике значення. Наприклад, існував такий ритуал, який називався «пояс як замок». Від хвороби, зурочення перед подорожами, коли зав'язувався з певним замовлянням пояс і намовлялася на цей пояс певна молитва. І тоді цей пояс як закривав певну подію, закривав певний стан.
Зав'язування сили як один із ритуалів, який використовували жінки. Вони зав'язували пояс при обрядах родючості, щоб втримати у собі дитя, щоб виносити дитя, щоб втримати плід. І таким чином обов'язково підперезувалися, зав'язувалися поясом сили. Обряд перехрестя, коли залишали старий пояс як жертву духам, щоб зняти хворобу на перехресті доріг з певними, знову ж таки, замовляннями, для того, щоб страшна якась хвороба відійшла. В слов'янських замовляннях дуже часто згадується пояс, і ми розуміємо, що це не дарма. Вся народна мудрість, вона вся знаходиться в приказках, прислів'ях, замовляннях, прикметах. І ось одне із них звучить так. Поясом обв'яжусь, силою змиюсь, від ворога закриюсь. Тобто, уявляєте, яка сила у пояса, що він навіть міг закривати від ворогів. Кому було рекомендовано і в яких умовах, за яких умов було рекомендовано носити пояси? Звичайно, усім, хто прагнув бути під захистом свого роду, особливо дівчатам, щоб вони могли зберегти свою чистоту і цноту. Вважалося, що дівчина, яка підперезана, вона цнотлива, а як тільки пояс впав з її талії, вона може і цноту втратити. Вагітні, як ви вже чули вище, носили, щоб зберегти в собі плід, щоб виносити дитя. Воїни підперезувались поясами на знак честі, вірності і відваги. Знахарі, волхви носили пояси як частину сакрального вбрання. Часто ці пояси були з магічними вузлами, ключами до певного знання і містили магічні якісь ще додаткові вкраплення, це могли бути камені, це могли бути певні оздоблення. Дітям також рекомендувалося носити пояси, певні пояси для них виготовляли як обереги від зурочувань, від поганого ока, для профілактики захворювань. Ще використовувалися пояси як засіб для лікування. Обв'язували поперек хворого, особливо коли були болі у животі, і тоді, відповідно, людина зцілювалася. Магічне зав'язування мови – обряд, щоб змусити людину замовкнути або не брехати. Робили такий обряд, якщо людина дійсно не могла справитися з тим, що вона говорила. Ритуал прощання. Залишали пояс на дорозі, щоб віддати щось недобре і, відповідно, повернутися зціленими і в доброму як стані здоров'я, так і в доброму настрої. Пояси використовували як жертвоприношення, часто їх залишали, якщо це були старі пояси, в лісі, біля криниць або на могилах предків. І таким чином якби відмовлялися від якогось болючого, травмуючого минулого. В українських народних приказках, прислів'ях і прикметах дуже часто згадується пояс як символ честі, стриманості, сили роду і навіть оберегу. Передивимося деякі з них, прослухаємо і відчуємо, що нам посилає народна мудрість. Без пояса не ходи, силу загубиш. Тут пояс виступає як символ сили та зібраності, енергетичний центр людини мав бути замкнений і замикав його саме пояс. У кого сорочка чиста, а пояс міцний, тому і життя буде ладне. Чистота тіла і саме підперезаність поясом як основи гармонії життя. Не той козак, що шаблею махає, а той, що пояс тримає. Пояс в даному випадку виступає символом внутрішньої сили, витримки і честі. Хто пояса не носить, той душу розсіває. Символ того, що без пояса нема цілісності і захисту.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
До речі, існують дуже цікаві, глибокі народні прикмети про пояс. Наприклад, як пояс рветься сам собою, чекай змін у долі. Вірили, що порваний пояс – це знак порушення зв'язку з родом і родовими енергіями або втрата захисту. Не давай нікому свого пояса, разом із ним віддасиш свою силу і долю. Пояс мав особисту енергію, через нього можна було витягнути навіть душевну силу людини. Тому пояс обов'язково, якщо гинув козак на полі бою, обов'язково мали покласти разом у труну з козаком, закопати в могилу. Як дівчина впустить пояс, може втратити і цноту та честь. Пам'ятаєте, я про це вже сьогодні говорила. Як під вінець ідеш, зав'яжи пояс двічі – для любові і для роду. Тобто вже ми бачимо, що тут символізм, скільки вузлів треба в'язати на на поясі, от щоб отримати весільне благословення двічі. Як на дитині немає поясу, її легко зурочити. І ми також говорили, що захисні пояски носили дітлахи для того, щоб вони були вбережені від злого ока, від зурочення. Про пояси, про силу поясу писали Василь Скуратівський в своїй праці «Берегиня», в праці «Світ наших предків». Він докладно описує весільні, магічні, побутові обряди, де використовується пояс. Олекса Воропай в звичаях нашого народу згадує магічні функції поясу і захисну його символіку. Галина Лозко в українському народознавстві, Велесові традиції про сакральне значення поясу в обрядовості, ритуалах посвяти тощо. Також інші етнографи і дослідники писали про пояси. Наприклад, Марко Грушевський писав про воїнські пояси як символ честі. Ми з вами сьогодні обговорили важливість сакрального відношення до поясу. Бо сьогодні сучасна людина дивиться на пояс як на елемент тільки одягу. Звичайно, в даному дослідженні йшла мова про пояси, які плелися з певною символікою, випліталися з певними орнаментами, і вони були, як я вже говорила сьогодні, цілими розповідями, цілими літописами. Але, як на мене, сучасний одяг потребує не тільки підтримки для краси, для охайності силуету, а сучасна людина потребує підтримки і енергетичної, в тому числі і розуміння, наприклад, використання поясів з такою метою. Я впевнена, що вас надихне вивчати різні елементи свого гардеробу з позиції їх символізму, з позиції їх сакральних значень. А з вами була Тетяна Дугельна. Я радію, що вам подобається у нас на каналі, тож ставте вподобайку, підписуйтесь, спонсоруйте нас, щоб ми створювали для вас ще більше цікавого контенту. Обов'язково діліться нашим контентом для того, щоб поширювати Україну і українське у всьому світі. І до зустрічі на каналі Калина.